Добрий вечір, дорогі друзі. Вирішила відзняти вам відео. Сьогодні в мене трапилася дуже неприємна ситуація. Дуже я цілий день хвилююся. Ну, зараз я вам все по черзі розкажу. Зараз підемо з вами в хлів. Ось дивіться, зараз вам покажу. Ось взяла цих поросяток, була купила. Тільки привезла додому, засралися. Були не отбиті. В общем, дав чоловік разом зі своїм кормом. Ну, походу, вони були засраті ще в нього. Він мені вже засратих дав, бо я їм по чуть-чуть вечором дала їсти. Зранку приходжу, вже все обісране. Ну, нічого, вколола антибіотика, пройшла хвороба, все. Пройшло пару тижнів, думаю, ще чуть-чуть їм отбивку пройду і покажу вам, похвалюся, що я собі придбала. Що ви думаєте, зробила один раз проглістовку нормально, пройшло 7 днів, потрібно другий раз проглістовку робити. Зробила. Пройшло 3 дні, не 3 дні, пройшов десь день, може так, другий день на вечір. Чистю в них, бо я кожен вечір підчистюю, бачу цей в когось розстройство. Ну, думаю, таке. Ось бачите, тут поїлочка зразу коло годівниці. Думаю, може, десь щось попало, десь щось підкисло. Я бігом почистила. Ну, я чистю постійно, але, знаєте, літо, жара, хто його знає, що може бути. Бігом підчистила цю годівничку, бігом дала їм сінця. Думаю, якщо таке розстройство, знаєте, від чогось такого легенького, піджарила ячменю, вкинула. Думаю, дасть Бог зіб'є, бо субота вечір, в неділю в нас ветаптеки не працюють. Ну, таке, наче є, наче немає те розстройство. Ну, сьогодні зранку прийшла, це вже в понеділок. Те бачу, як срало, так і продовжує. Дивлюся, ходить затока одна льошка ще. Я як побачила, я вам передати не можу, як я розстроїлася. Не пойму, що случилося. Дзвоню, подзвонила в ветаптеку до одного лікаря, кажу, що сталося, що може бути. І мені зразу отьочка. Поїхала, взяла бровасіптолу по 2,5 кубіка, бо в них приблизно по 20 кг, вклепала їм по 2,5 кубіка бровасіптолу. Один засраний, оце як срав, так і сере, ще хуже почав срати. Дзвоню, питаюся, що сталося. Ця льоха так як і хилиталася, хилитається. Ну, що я вам покажу, може зайду, може вони повстають.
Ось це, оце, наче нормально, більш-менш нічого їсть. Ось це їсть, друге. Ось це. А ну, стань. А ось ця, як хилиталася, так і хилитається. Ну, в общем, бачу, не допомагає. Подзвонила до того ветлікаря, бачу, що воно щось не то. Дзвоню ще до знайомих, питаюся. Сказали мені, що може таке бути, що я їх траванула альбендазолом. Ну, в общем, поїхала я вже вечором, подзвонила, там людина відкрила ветаптеку. Купила, посоветували мені глюконат кальцію, сказали десятку, але не було десятки, взяла двадцятку, сказали фармазін взяти, двохсотку взяла. От. І цей, сказали, ну, глюконат кальцію я мала колоти десятку, он, бачите, той, що такий з розстройством, ще цілий день їв. Ну, на вечір вже і він не особо їсть. А та взагалі цілий день он та не їла, а той ще їв, але я ж кажу, що нічого не збивало, бровасіптол йому не збив. В общем, вколола їм це двохсотка фармазіну по одному кубіку. І вколола двадцятки глюконат кальцію по 5 кубиків. Сказали рано і вечором колоти. Не знаю, що їм ще зробити. Все, що від мене залежало, я зробила. Не знаю, як це вийшла передозіровка, тому що, ну, я ж кажу, не перший рік тримаю свиней і, ну, глисти ж постійно цим займаюся я і травлю. Ну, в общем, це господарство, яким займаюся я. От. І якось так сталося, не знаю. Сильно розстроєна. Щось ці свині мені не йдуть з самого початку. То те, то те, то те, то те. І, в общем, я ж кажу, не знаю, що завтра буде. Візьму відео, завтра вам покажу. Будемо з вами за ними спостерігати, чи я їх витягну, чи не витягну, цих поросяток двох. Не знаю. Не знаю, що в мене вийде, як вийде. Вже втомилася хвилюватися і втомилася думати, як воно буде. Так хочеться, щоб вже все наладилося, я ж кажу, дуже хвилююся, дуже обідно, знаєте, коли тратиш свій час. І не тільки час, і гроші, і все, і от так виходить, і потім, ну, Ну, в общем, пожалілася вам, показала, розказала. Буду розказувати, яке лікування, чи допомагає, чи не допомагає. Будемо спостерігати разом з вами. Всім до нових зустрічей. Всім на все добре. Ставте лайки, коментуйте моє відео. Може, хтось знає, чим можна їм допомогти. Того, що бачу, що отьочки в них швидше всього, що немає, того, що ні очі не запухші, ні ніс не напухший. Оце або вони отравилися альбендазолом, або навіть вже не знаю, на що думати і що робити. Все, всім на все добре, до побачення.